Тихе полювання у розпалі. Початок осені – традиційно сезон збирання грибів. Чи рясніють прилавки дарами лісу та скільки вони коштують цьогоріч, дізнавалась Тетяна Дадак.
Опеньки, лисички, маслюки. Цьогоріч любителі грибів мають з чого обрати. Пані Людмила донедавна і сама ходила у ліс. Зараз здоров'я не дозволяє, тож купує гриби на ринку.
Я не думала, що цього року буде стільки грибів. А такі посики.
Такі по 230.
Гарні. Отакі більшенькі маринувати добре.
Тетяна продає гриби із Рожнятівщини. Каже, якраз після дощів врожай збільшився.
Гарний такий чистий пішов гриб. Бо був такий, а тепер гарний. Маленький, великий, які хочете. 220, 250, є по 120, вже такий другий сорт. Отакий, по 120. Маленьких ще дуже багато в лісі, що буде ще гриб. Оце, такі во маленькі, то ще буде багато гриба.
Кожного сезону з родиною збирає гриби на продаж Богдана. Розповідає, ціни від минулорічних майже не відрізняються.
250, такі по 150 і по 100 червонячки. Високо у гори йдемо далеко. Якраз він зараз почався, але не знаю, як довго буде, бо вже починаються приморозки, опеньок піде пізніше.
Та вживати гриби можна не усім. Лікарі забороняють ці продукти дітям до 12 років, вагітним жінкам та людям із хворобами шлунково-кишкового тракту.
Навіть може бути отруєння звичайними їстівними грибами, тому що, по-перше, це залежить від термічної обробки. Якщо гриби варто обробляти в першу добу, тоді, коли ви їх зібрали, тому що потім утворюються такі речовини, які можуть призвести до отруєння навіть їстівними грибами. Так само, якщо от, знову ж таки їстівні гриби, але була якась от одна бліда поганка на цілий кошик, тому вона може отруїти всі гриби. Тому тут навіть при термічній обробці це не знезаражується.
Чи не щодня рятувальники шукають у лісах заблукалих грибників. Тож, аби уникнути таких ситуацій, закликають людей готуватися до походу.
Обов'язково ознайомтеся з прогнозом погоди, одягайте яскравий одяг, адже його краще видно серед дерев. Це допоможе в разі необхідності побачити вас здалеку. Також важливо мати світловідбиваючі елементи, свисток та ліхтарик. Обов'язково складіть маршрут і вивчіть місцевість, повідомте рідних про ваш маршрут, а також приблизний час повернення.
Також варто взяти із собою воду, легкий перекус та запальничку, аби у випадку непередбачуваної ситуації розвести багаття.